Ми можемо говорити про те, що він неприйнятний, але він не такий, який треба апріорі відкидати. І от я це детально описав у статті, яка зараз на Українській правді, на Європейській правді на центрі стоїть. Про те, прочитайте обов'язково, бо там детально, про те, що насправді цей план, він настільки гнучкий, його можна ще формувати в різні сторони, що теоретично із нього можливо сформувати щось, що буде, ну, хоч якусь сторону прийнятне. Але те, що зараз виписано, тобто те, що згадано, воно дійсно повністю передбачає захист інтересів Росії і не передбачає захист інтересів держави, якої для Трампа не існує, тобто України. Повторюся, в ньому є дуже багато невизначеного. От, наприклад, кажуть про те, що Сполучені Штати Америки мають визнати, що і Крим, і ті території, які зараз Росія окупувала, стають російськими. Але навіть у самому плані лишається можливість різного трактування щодо Криму і щодо інших територій. І ніхто не розуміє, що саме Трамп і Рубіо чи інші американські лідери під цим бачать. Просто ніяк не розкрито.